Мрія про власний бізнес може здаватися недосяжною через брак капіталу, але тисяча доларів – це вже стартовий капітал, якщо підійти до справи з розумом і креативом. Багато українських бізнесів починалися з невеликих вкладень і виростали у прибуткові компанії. Ось сім ідей, які можна реалізувати з бюджетом до тисячі доларів. Перша ідея – це послуги ес ем ем або копірайтингу. Якщо ви вмієте працювати з соціальними мережами або писати цікаві тексти, спробуйте себе як фрилансер. Вам знадобиться ноутбук, інтернет і базові навички. Друга ідея – крафтове виробництво або хендмейд. Мило, свічки, прикраси – все це цінують українці. Якщо у вас є хобі, це чудовий старт. Третя ідея – продаж одягу секонд-хенд або вінтажу. Це популярна ніша, яка добре працює в Інстаграмі та на барахолках. Четверта ідея – роздрібна торгівля через маркетплейси. Купуйте товари оптом і продавайте їх у роздріб. Популярні ніші – гаджети, аксесуари, товари для дому. П'ята ідея – онлайн-репетиторство або консультації. Якщо ви добре знаєте англійську, математику чи бухгалтерію, створіть освітній міні-бізнес. Шоста ідея – мобільна кав'ярня або точка з напоями. Це формат, який не вимагає великих інвестицій і дає змогу протестувати попит. Сьома ідея – міні-агробізнес або вирощування мікрозелені. Це можна вирощувати на підвіконні і продавати ресторанам або онлайн. Обираючи свою ідею, пам'ятайте, що тисяча доларів – це більше, ніж здається. Важливо мати бачення, наполегливість і бажання діяти.
Кожне свято стає особливим з десертом, який може здивувати навіть найвибагливіших. Це какао-бісквіт з карамельним кремом. Його смак запам'ятається надовго. Бісквіт з какао, заварний крем і легка кавова піна створюють чудове поєднання. Для приготування бісквіта потрібно шість яєць, один стакан цукру, один стакан борошна, три чверті чайної ложки розпушувача і три чайні ложки какао. Для крему потрібно два карамельні пудинги з арахісовим маслом, сімсот п'ятдесят мілілітрів молока, сім грамів ванільного цукру і двісті грамів вершкового масла. Кавова піна містить третину склянки гарячої води, дві столові ложки розчинної кави, дві столові ложки желатину, половину склянки цукрової пудри і п'ятсот мілілітрів вершків з тридцятишестивідсотковою жирністю. Для прикраси можна взяти чорний шоколад. Наші предки вірили, що перед Великоднем є кілька ритуалів для залучення грошей у дім. В ці дні було багато завдань, зокрема прибирання. Його проводили особливо. Мили за годинниковою стрілкою, починаючи з кутів кімнати. Це мало принести багатство. У Страсну п'ятницю та Великодню неділю прибирати не можна. Важливо було віддати всі борги у Страсну п'ятницю. Напередодні у Чистий четвер слід тричі перерахувати гроші – вранці, вдень і ввечері. Це мало принести родині багатство.
Прикмети кажуть, що від чистого четверга до Великодня не можна позичати гроші. Під час прибирання перед святом можна знайти втрачені речі. Для покращення матеріального становища радили йти всією родиною до церкви на Великдень і повернутися разом. На святковий стіл клали білу скатертину, годували пташок крихтами освяченого хліба, а стіл втирали за годинниковою стрілкою. Важливо було роздавати милостиню бідним, додаючи паску та червону крашенку. Робити це слід від щирого серця, тоді добробут покращиться. Фарбування брів вдома може бути хорошою альтернативою салонній процедурі. Багато хто вагається, але самостійно можна досягти гарного результату. Важливо дотримуватись певних правил і технік. Спочатку вам потрібна фарба для брів, окисник, тонкий пензлик, щіточка для брів, жирний крем або вазелін. Також знадобляться ватні палички і диски. Не використовуйте фарбу для волосся, вона занадто агресивна. Змішайте фарбу з окисником у пропорціях, вказаних на упаковці. Проведіть тест на алергію. Чим довше фарба залишається на бровах, тим темніший колір. Якщо ви не впевнені в рівному нанесенні, зробіть попередню розмітку. Відтінок фарби має бути близьким до вашого кольору волосся. Дотримуючись цих порад, ви досягнете бажаного результату і насолодитеся гарними бровами без зайвих витрат. Ньюкасл переміг Манчестер Юнайтед з рахунком чотири один у матчі англійської прем'єр-ліги. Матч відбувся тринадцятого квітня у рамках тридцять другого туру сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. Ньюкасл, відомий як Сороки, успішно йде до Ліги чемпіонів. Вони здобули п'ять перемог поспіль і зараз на четвертому місці в турнірній таблиці. Манчестер Юнайтед має складний сезон. Шансів вийти в Єврокубки через чемпіонат немає, але є надія на Лігу Європи. Перемога в цьому турнірі може дати їм місце в Лізі чемпіонів. Матч подарував п'ять чудових голів, які стали насолодою для фанатів. Ньюкасл має всі шанси потрапити до Ліги чемпіонів, адже до цього турніру проходять топ п'ять команд. Зараз сороки мають ще одну гру в запасі, що підвищує їхні шанси на успіх. А
Росія неодноразово порушувала домовленості про енергетичне перемир'я. За цей час окупанти збільшили кількість ударів по цивільних та посилили обстріли на фронті. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, зазначив, що Україна виконала всі необхідні кроки для підтримки зусиль Сполучених Штатів у досягненні миру. Україна погодилася на повне припинення вогню без умов. Проте Росія продовжує атаки на більшій кількості ділянок фронту. Коваленко вважає, що Росія намагається обдурити Сполучені Штати та президента Трампа, щоб продовжувати війну. Він підкреслив, що настав час для рішучих дій, які змусили б Росію до миру.
Окупанти діють так само, як і за часів мінських домовленостей. Однак Сполучені Штати мають більше сили, ніж Європа тоді.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп отримав статую на свою честь. Подарунок зробив підприємець Ентоні Константіно, який раніше був кандидатом у Конгрес. Статую назвали «Монумент непокори». Вона встановлена біля гольф-поля у Мар-а-Лаго. Її можуть бачити всі члени гольф-клубу президента. Ентоні Константіно розповів, що Трамп був дуже задоволений, коли вперше побачив свою бронзову статую. Скульптура має висоту сім футів. Вона стоїть на кам'яному постаменті. Там вигравірували ім'я дарувальника.
Російські війська активно діють на різних напрямках. Президент України повідомив, що основні цілі ворога – це Сумський, Харківський і Запорізький напрямки. Військовослужбовець Олександр Мусієнко розповів, що росіяни активізували свої дії, але можуть змінити плани. Наступальні дії вже почалися на Сумщині та Харківщині. Мусієнко зазначив, що основний удар ворога буде один, а інші напрямки відволікатимуть українські війська. Але тоді агресор не зможе зосередити великий ударний кулак. Росіяни намагалися це зробити на Сумщині, але українські захисники зірвали їхній задум. Мусієнко вважає, що основний удар буде на Донеччині, а на інших напрямках відбуватимуться флангові удари. Мета – захоплення Слов'янська, Краматорська та агломерації на півночі Донецької області. Росіяни активізувалися на Лиманському напрямку і намагаються вийти на річку Оскіл. Напрямок удару може змінитися з Покровського на Лиманський. Ситуація в Сумській та Харківській областях залишається загрозливою. На Харківщині ворог наступав ще у дві тисячі двадцять четвертому році. На Сумщині окупанти намагаються створити сіру зону, але їм це не вдається. У Сумах тринадцятирічний хлопчик врятував людей з палаючого автобуса. Після ракетного удару автобус загорівся, а двері заблокувалися. Люди не могли вийти. Хлопчик вистрибнув через вікно, розблокував двері та допоміг іншим. Він займається у спортивній школі. Хлопчик зазнав поранення голови уламками. Один уламок лікарі видалили, але два ще залишаються. Його сміливість вразила всіх. Турецькі ЗМІ повідомляли про нібито можливі переговори між Україною та Росією в Анкарі п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня. Основна тема зустрічі – безпека в Чорному морі. Проте Міністерство закордонних справ України спростувало цю інформацію. Глава ем зе ес не підтвердив переговори. Міністр наголосив, що нічого подібного не планувалося.